Вітаю, шановне панство. Вчора я зробив оманливе відео про те, що закриваємо сезон на катку. Це була неправда, бо погода додала морозцю. Морозець був, і я тут катаюся, я Ярослав Ціко. Багато, я вже не раз говорив відео на YouTube каналі і може бути в Інстаграмі, тому що я не довіряю жодній з платформ. А після виборів Америці Трампа, того, як то, ну, не буду матюкатися, цього шизанутого чувака, старого діда, то взагалі я нікому не довіряю, ні Ютубу, ні, ні Інстаграму, ні Фейсбукові. Але, але ми живемо. Ми, українці, сильні, ми живемо, мені шістдесят плюс. Якщо хтось випадково побачить, хай вважає, що це. Ну, я розумний дядько, сильний і готуюся до війни не тільки проти Раші, а навіть якщо американці. Вони, до речі, не є войовничий народ, вони є жирні, паскудні, смішні, туповаті. Я їх особисто знав і знаю. Не тільки е, Трамп тупий, абсолютно тупий у всіх смислах, але і е, купа американців, які його вибрали, підтримують, вони є дуже тупі. На жаль. Але що робити? Ми, українці, є сильні, войовничі, креативні, отож будьмо красиві і здорові.